Найепатажніша білявка вітчизняного шоу-бізу, королева ночі, а віднедавна і ведуча кулінарного шоу на каналі ТЕТ.
Оля Полякова.
Так і співачкою на сцені, яка щедро обдаровує радістю і любов'ю своїх прихильників. Однак шлях до тієї Олі, яку ми знаємо сьогодні, був тернистим.
Ти знаєш, я дуже хотіла з дитинства, щоб мене любили. Мабуть, що це було зв'язано з моїм дитинством, можливо, це зв'язано з тим, що я росла без батька, можливо, це зв'язано з тим, що в мене була дуже е, така трошки критикуюча мама. Мені треба, щоб мене любили люди.
Розповіла вона в інтерв'ю Раміні, і це бажання любові в юності завело красуню у стосунки, де її ледве не вбили, а потім у стосунки, в яких довела до банкрутства чоловіка. Не так давно навіть пішли чутки про їхнє розлучення. Правда це чи ні, розповімо далі. Завойовувати народну любов майбутня зірка почала ще у школі зі зйомок у кількох епізодах популярного кіножурналу «Єралаш». А успадкований талант від батька-музиканта, з яким Оліна мама розлучилась, коли доньці не було й двох років, спонукав дівчинку серйозно займатися музикою.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Після закінчення музичного училища в рідній Вінниці юній співачці стало тісно, тож вона поїхала підкорювати столицю. Та Київ не поспішав відкривати перед Олею двері шоу-бізнесу. Не допомогла і співпраця з відомим російським продюсером.
Это было очень какой-то тяжелый труд, который ни во что не выливался вообще.
Це був тяжкий труд, який ні у що не виливався. Ніхто цих кліпів не бачив, ніхто цих пісень не чув, по телевізору показували інших героїв.
Никто этих клипов не видел, никто этих... По телевизору показывали других героев.
Про депресії, нервові зриви та відчай Оля розповіла у відвертому інтерв'ю Маші Єфросініній. Та причина невдач крилась не лише в неправильному образі чи репертуарі.
До тридцати лет я была очень э, нерешительной, ужасно нерешительной.
До тридцяти років я була дуже нерішуча. Для мене зателефонувати кудись було чимось.
Для меня позвонить куда-то, это был какой-то...
Я не вміла, я не хотіла брати на себе відповідальність.
Я не умела брать на себя, не хотела брать на себя ответственность.
Та пробираючись крізь терни шоу-бізу, співачка неабияк загартувала свій характер і нагострила зуби. Колись нерішучу Олю Полякову зараз називають різкою, зарозумілою і подекуди пихатою зіркою. Та й вона сама не приховує.
Моя погана звичка – верещати.
Вона навіть двічі побила свого директора Артема, хоч і стверджує, що було за що.
Ну, перший раз він мене послав на, а другий раз назвав.
Зрештою, зірка стверджує, завжди визнає, коли не права. Робочі моменти бувають різні, а вона просто навчилась боронити свої кордони.
Якби я була якась страшна і ужасна, зі мною б ніхто не працював. Всі мої люди е, на роботі працюють зі мною десятками років.
Але якщо кордони в роботі співачка вибудувала міцні, то в особистому житті так було далеко не завжди. Весела та запальна зірка лише у дві тисячі двадцятому році наважилася поділитись, що в сімнадцятирічному віці стала жертвою насильства. Її скривдив тодішній хлопець.
А когда я его бросила, он, мало того, что он поджег мне квартиру, они, он нанял каких-то своих, подговорил каких-то дружбанов, и они меня...
Він бив мене періодично, а коли я його кинула, він мало того, що підпалив мені квартиру, та ще й найняв своїх друзів. Вони мене спіймали під нічним клубом і побили до напівпритомного стану.
Переживши той біль, Оля більше жодного разу не дозволила нікому підняти на себе руку. Але проблемних чоловіків у неї було ще багато. Втім, їх вона фільтрувала відразу.
Прийшов чоловік, який тільки розлучився з жінкою. І він весь вечір мені розказував, показував мені її фотографію, показував дітей. І в якийсь момент я просто встала, сказала велике спасибо і пішла.
Да?
Я запам'ятала це на все життя.
Такі дивні побачення тривали доти, доки дві тисячі третього року Оля не зустріла свого майбутнього чоловіка – Вадима. Друзі бізнесмена замовили виступ співачки у нього на дні народження, але стосунки зав'язались не одразу.
Вадік був женатий, він зі мною не роздивлявся ніяких, і в нас не було, в нас не було близьких відносин, у нас були дружні відношення. Він не хотів е, мене кривдити, він не хотів мене брати у статус якоїсь там коханки ще, він мене поважав.
Коханки.
Парочка додружилась до того, що Вадим навіть намагався звести її зі своїм другом. Однак від кохання не втечеш. Вадим усе ж вирішив піти від дружини. Оля жартує, що його свобода тривала рівно двадцять хвилин. Від моменту сказати дружині і до того, як він приїхав до співачки додому.
Я кажу, ти хоч вікно відкрив, хоч зробив такого, <laughs> хоч дих, подихав трошки свободою.
Відтоді в Олі почалось абсолютно нове життя. Вадим фактично на руках носив свою кохану, осипав дорогими подарунками, вирішував її проблеми. Коли Оля завагітніла, освідчився і вони справили гучне весілля. І, звісно ж, почав вкладати гроші у розвиток кар'єри власної жінки, що мало свої наслідки.
Ти збанкрутила вашу родину?
Банкротила вашу семью? Э,
Я не ставлюсь до цього так
я не отношусь к этому так э, трагически.
трагічно.
Та попри всі жарти, артистку неабияк діймало, коли поза спинами казали, що всі її досягнення їй купив багатий чоловік. Співачка відчайдушно шукала свій образ, свою пісню і своє місце на музичному Олімпі. І коли нарешті доля дала їй такий шанс, вона мало його не втратила.
Після тринадцяти безуспішних років підкорення сцени хітові шльопки вмить піднесли співачку на бажаний п'єдестал і зробили з неї народну улюбленицю. Оля не вилазила з концертів і корпоративів. Водночас, як у її чоловіка, справи йшли не дуже.
Коли мій бізнес пішов вгору, і я знімала кліп «Шльопки», у чоловіка грошей вже не було, бо його бізнес з'їла криза дві тисячі восьмого.
До того, що тепер Оля почала забезпечувати родину, Вадим поставився спокійно.
На цьому тримається наш шлюб, що мій чоловік ставиться до мене дуже трепетно і з великою вдячністю.
А вона і собі вдячна йому за все, що має зараз – нерухомість, квартиру, будинок, де вона хазяйнує, мов справжня господиня. У них живуть козенята, вона вирощує на власному городі огірки та помідори, займається сироварінням і навіть полюбляє пекти хліб. Звісно, коли має на це час. Та найбільший скарб Олі Полякової – дві доньки Марія та Аліса. Попри те, що співачка ніколи не хотіла дітей, зараз вона, як мама-ведмедиця, ладна в'язи скрутити кожному, хто образить її кровиночок. Особливо зараз, під час війни. Взагалі, повномасштабне вторгнення Росії в Україну кардинально змінило життя народної зірки. Зокрема, артистка повністю перейшла на українську мову, хоч і не без славнозвісного скандалу, коли їх з Машею Єфросініною захейтили в мережі за відмову перейти на рідну.
Що це прилетіло? Передача була записана у березні місяці. У березні. Ми давно вже говоримо українською мовою. Вже в травні ми всі говорили українською.
Але ви тільки послухайте, як ніжно і лірично звучать нові пісні Олі, з якими вона виступає на благодійних концертах на підтримку Зе Ес У.
Поруч розквітають білим цвітом вишні. Ти пробач, якщо у нас не вийшло, я кохатиму тебе сильніше.
До речі, її хітові шльопки також набули нового сенсу після початку повномасштабного вторгнення.
Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, а в них п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп. Від орків залишився один вугольок.
І поки зірка мотається між країнами з концертами, а також Україною з волонтерською діяльністю, в мережі поповзли чутки, ніби її майже двадцятирічний шлюб на межі розриву.
Я не розумію, звідки ці ноги взагалі ростуть. Тому що і мому Вадіку задавали його друзі питання, то ви що, розвелися? Хтось пустив цей слух.
Однак це неправда. За словами артистки, той час, який вони прожили на відстані, дійсно змусив їх заново вчитися жити разом, і їм зараз складно. Та розлучатись вони не збираються.
Я не можу казати, що в мене ідеальні відносини з моїм чоловіком. В нас бувало різне. І зараз нас штормить, і нас, нас дуже сильно роз'єднала війна, і в нас теж є проблеми. Але відчуття фундаменту, воно з того першого дня зі мною. І ось саме за цієї причини я ніколи з ним не розлучусь.
Оля Полякова пройшла шлях від дівчинки, яка не може самостійно приймати рішення, до жінки, якій море по коліно. Адже королева ночі вважає, що тільки беручи відповідальність на себе за свої поразки та успіх, можна мати все, чого забажаєш.